Так, Kia Carens у нас буде сьогодні в роботі. Ось такий от у нас сучасний тут апарат, в кавичках. Замінимо його на Android. Готова Kia Carens. Магнітола стала сюди, дивіться, все класненько. Оця от рамочка була замінена, і зсередини вона вставилась. І вийшло все чудово. Тут у нас все працює. Звичайно, кнопочки на кермі також працюють. Все підключили. Магнітолка, як любий Android, має всі додатки: Netflix, YouTube, Play Market, Spotify, можете користуватися. Також в магнітолі присутній CarPlay та Android Auto. Ми дублюємо телефончик наш. Це може бути або iPhone, або будь-який пристрій на Android, в якому є система Android Auto. А, так, тут ми можемо слухати нашу музичку, користуватись також навігацією. Тобто тут всі застосунки як в вашому телефоні. Також, звичайно, це все можна робити і тут, так само ті самі Google карти. Все воно працює швиденько, чітко. Е, ой, вибачаюсь, вивели в бардачок ю ес бі-шку і слот під сім-карточку сюди вставляється. А також була встановлена задня камера. Вона там має форму таку, як штатний дизайн. Ну, якість просто ідеальна. Кожний, кожний у нас тут все-все ідеально видно. Тож я, ну, дуже задоволений таким от встановленням. Будь ласка, кого зацікавив такий варіант, звертайтеся, будемо раді.